Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Про головні події на цю годину вже за мить дочекайтесь. Щороку у квітні громада села Завадів за участі представників районного осередку Конгресу українських націоналістів і громадськості Стрийщини вшановують пам'ять полеглих борців за волю України. Серед них і родина Охрімовичів, четверо з яких поховані на місцевому кладовищі. От і нині тут відбувся мітинг реквієм, на якому були і наші кореспонденти.
Панахиду на могилах батька, отця Богдана Охрімовича, загиблого сімдесят років тому у польських застінках, і трьох його синів Степана, Теодозія та Зиновія, яким було на той час відповідно двадцять шість, сорок і двадцять два роки, відслужив місцевий парох отець Степан. З виступів промовців та учасників художньої самодіяльності Народного дому села Завадів зримо поставав спільний портрет славного роду Охрімовичів, діячів освіти, науки, культури і релігії, громадських і політичних діячів, героїв національно-визвольного руху.
Серед них Степан Охримович, незламний борець за волю і державність. Його життя, як життя його батька, братів і сестер, це подвиг. Його ім'я – це символ нескореності та жертовності нашого народу.
Але велика заслуга його в тому є, що він помітив молодшого від себе Степана Бандеру і увів його в краєву екзекутиву. Власне, Степан Бандера продовжив ті справи, які не встиг завершити Степан Охримович, бо ми знаємо, що десятого квітня Степана Охримовича поляки замордували, і він помер у великих, будучи побитим, скараним, і не зміг витримати, тіло його було вже настільки кволе, що він не вижив. Ваше село, виховане нашими духовними отцями, дало визвольній боротьбі тридцять чотири повстанці. Крім того, мені ще передали списки, які не є опубліковані. Може, їх із півсотні є, а шістдесят дві родини вивезені в Сибіри. І там багато із них замерзли і поховані в мерзлотах. Оце і наслідок того величезного руйнування большевиками нашої інтелігенції по селах, наших свідомих людей. Як тяжко відроджується нація! Пройшло вже двадцять два роки нашої незалежності. Наша нація ще не відродилася. Бачимо сьогодні у нас дуже багато і політичних партій, громадських організацій. Всі вони будуть скоро до вас приїжджати, вимагати від вас голоси. Але вшанувати наших героїв нема кому.
Закінчився мітинг реквієм спільним виконанням гімну України. Василь Алєксєєв, Тарас Семигаленко для Стрийських новин.
Більше про цю подію дивіться у передачі «Від Охрімовичів до нас».
Українські візи для американців стануть дорожчими. Україна має намір збільшити плату за оформлення віз громадянам США пропорційно збільшенню плати за візи США громадянам України, які Сполучені Штати ввели тринадцятого квітня. Про це на брифінгу сказав прес-секретар Міністерства закордонних справ Олександр Дікусаров. Ем зе ес зараз відпрацьовує питання про внесення змін щодо оформлення консульського збору громадянам США з урахуванням принципу взаємності, сказав він. Дікусаров повідомив, що у відносинах України з США політика візового збору є пропорційною. Як повідомлялося, з тринадцятого квітня для українців подорожчали американські візи деяких категорій. Сьогодні у Львові стартували Дні Луганська. Урочисте відкриття заходів відбулось о дванадцятій годині на площі Ринок. Делегація з Луганська подарувала львів'янам символ свого міста – дерев'яну скульптуру «Бабака», повідомила прес-служба Львівської міської ради. За останні два роки Львів презентували у багатьох містах – в Луганську, Дніпропетровську, Запоріжжі, Харкові. Львів має багато міст-побратимів у світі, але, за словами мера Львова Андрія Садового, хочеться, щоб найбільшими побратимами були міста України, щоб через таке спілкування краще пізнавали один одного, щоб бачили велич, силу і потугу нашої країни. Державна адміністрація залізничного транспорту «Укрзалізниця» призначила вісім додаткових потягів на травневі свята двадцять шостого квітня, шостого травня. Зокрема, з метою забезпечення підвищеного попиту на перевезення під час травневих свят, Південно-Західна залізниця призначила три поїзди – Одеська, Придніпровська, Донецька, Львівська і Південна по одному поїзду. Львівська залізниця призначила потяг Київ-Львів-Київ з Києва і Львова двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня та другого травня. Ну і на кінець випуску цікаве повідомлення. Заробітки жебраків практично в чотири рази вищі за середню зарплату в Україні. Про це свідчать результати експерименту, проведеного журналістами видання «Сьогодні» у Харкові. Та при восьмигодинному робочому дні за місяць можна випросити до десяти тисяч гривень, тоді як середня заробітна плата по країні складає дві тисячі сімсот гривень. Перевіряли великодушність харків'ян в переході метро, де в годину пік проходять колосальні потоки людей. Журналіст навіть не перевдягався у лахміття, а просто стояв на милицях. За півгодини йому у мішечок накидали тридцять гривень. За час підробітку у метро журналіста з протягнутою рукою тричі намагалися видворити з переходу. Двічі це були охоронці метро і один раз черговий міліціонер. Біля храмів та церков влаштуватись складніше. Проганяють або конкуренти, або охоронці. Домовитись можна за окрему плату. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Щасти!
Новини спорту на нашому каналі. Для вас працює Ігор Тимків. Не перемикайте. Львівський лучник Грачов – срібний призер етапу Кубка світу. У китайському Шанхаї завершився перший етап Кубка світу зі стрільби з лука. Підопічні уродженця Львова Віктора Сидорука здобули у цьому двадцятип'ятимільйонному мегаполісі дві нагороди. У фіналі індивідуальних чоловічих змагань львів'янин Дмитро Грачов поступився першому номеру світового рейтингу американці Бреді Елісону. нуль шість, інформує НОК Львів крапка ю а. Бронза у Чен Чусяна з Малайзії. А в командних змаганнях наша чоловіча збірна підтвердила свій третій результат у кваліфікації. Чемпіонами стала команда США, срібло у представників Франції. Українка Різатдінова – бронзова призерка етапу Кубка світу з художньої гімнастики. Італійське місто Пезаро, де завершився другий етап Кубка світу з художньої гімнастики, стало щасливим для нашої Ганни Різатдінової. Українка продемонструвала один з найкращих своїх результатів, здобувши бронзу у вправі з м'ячем. У багатоборстві вона посіла високе сьоме місце, інформує НОК Окр.орг. Золото в олімпійської чемпіонки Євгенії Канаєвої з Росії, яка стала також і переможницею у багатоборстві. Срібло у її колеги по збірній Дар'ї Дмитрієвої. Півфінал Кубка України «Металург Карпати» розпочнеться двадцять восьмого квітня. Футбольний клуб «Металург Донецьк» визначився з часом початку гри півфіналу розіграшу Кубка України сезону дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять з львівськими «Карпатами». Поєдинок «Металург Карпати» відбудеться в суботу двадцять восьмого квітня на донецькому стадіоні «Металург» і розпочнеться о вісімнадцятій тридцять, інформує клубний сайт донеччан. Матч буде показаний в прямому ефірі телеканалу «Футбол». До речі, про Карпати. Обігравши Волинь, львівська команда здобула свою двохсоту перемогу в еліті. Звитяга у принциповому галицько-волинському дербі стала двохсотою для нашої команди в історії її виступи в елітному дивізіоні чемпіонату України. Про це повідомляє офіційний сайт львівського клубу. Таким чином, зелено-білі увійшли в своєрідний клуб двісті, приєднавшись до тісної компанії київського «Динамо» чотириста шістдесят п'ять вікторій, донецького «Шахтаря» чотириста шістнадцять, дніпропетровського «Дніпра» триста три, сімферопольської «Таврії» двісті двадцять п'ять, одеського «Чорноморця» двісті дев'ять і харківського «Металіста» двісті п'ять. Сьомін, як і Луческу, хоче перегравання матчу «Шахтар-Динамо». Головний тренер київського «Динамо» Юрій Сьомін підтримав Мірчу Луческу у готовності переграти скандальний центральний матч двадцять шостого туру чемпіонату України. Дуже правильне рішення, розумне з його боку, тому що ми маємо не що інше, як технічну помилку арбітра. Тренер гірників цього хоче, і ми хочемо провести справедливий поєдинок, в якому змагатимуться не одинадцять на десять, де одиниця у гостей пропала з незрозумілої причини, а одинадцять на одинадцять. Є очевидна помилка, так давайте разом її виправимо, сказав Сьомін. За словами Юрія Павловича, рішення ка де ка еф еф у про скасування червоної картки Дениса Гармаша підтвердило наявність саме технічної помилки судді. Завдяки такому суддівському проколу одна з команд отримала фору. Про що тут далі говорити? Про те, що ми, бачите, не здійснили подвиг, встоявши в десятьох, наголосив Сьомін.
У центрі Києва Рейндж Ровер Шевченка в'їхав у Б М В Алієва. Як стало відомо сайту «Динамо Манія», вчора по обіді в центрі Києва на вулиці Грушевського автомобіль Рейндж Ровер, який належить гравцю «Динамо» Андрію Шевченку, наздогнав Б М В іншого динамівця Олександра Алієва. В аварії ніхто не постраждав. Нагадаю, в кінці дві тисячі дев'ятого року Андрій Шевченко вже ставав учасником Д Т П на автомобілі Porsche Panamera Turbo вартістю більше двохсот тисяч доларів. І теж у Києві авто Андрія не роз'їхало з джипом дружини українського хокейного тренера Валерія Голдобіна. І на цьому я ставлю крапку. Дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують хмарну погоду, невеличкий дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів з позначкою плюс, вдень вісім тепла. Вітер західного напрямку один-два метри за секунду.